Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде огляд після півроку, мабуть, уже використання моєї міні-пили Pro-craft. Розкажу трошки плюси, мінуси, які я виявив, які, можливо, що щось в ній добре, щось погано. Так, і так почнемо із плюсів. Плюси виявилися там, де я не очікував. Якщо дивилися мій попередній огляд, то я казав про цю ось батарейку, що вона вроді як тримає, але свою ємність вона трошки не до, ну там 2, здається, 2,8 замість 3 ампер. Але виявилося, що ці 2,8 ампер години непогано тримають струм. А ота батарейка, ту, що я зібрав, із додатковими, ті, що я допаяв, вони виявилися геть не тримаючи струму. Тому що я їх вже брав беушними. Ну, тобто я їх взяв, тому що <laughs> їх деякі просто вже викидувати хотіли, а я кажу, ну давай я заберу в тебе. І отак ось вийшла. Дешева юшка, погана рибка. Навпаки. Караван їде, вовки виють. Щось таке. Ну, в общем, ви зрозуміли. Треба буде просто ще одну акумуляторну батарею зібрати і вже з нормальними акумуляторами в паралель, а не з дохлими. Якщо їх ставити на мийку високого тиску, то вона тримає нормально. А от на пилі тут струми такі великі, то воно навіть заряджено там на 2-3 пила і все. Так, ще серед плюсів, ну вона досі працює. <laughs> Не знаю, це плюс чи не мінус. І ось, до речі, ну це також до плюсів. Це ось така купа. Це ось така купа всілякого дровиняччя. Тут у мене трошки заготовлено. До речі, заготовлено. Це ось я таку вербу пиляв. Ну десь, я не знаю, сантиметрів 8 така товщина. Це 5. Це, ні, це не... Чи сьогодні? А, сьогодні пиляв, так. Оце ось той раз я пиляв. Одна деревенячка залишилась, а все інше. Тут переважно верба, яблуня там є. Щось таке. І саме, що мене здивувало, то я перепиляв товстелезну таку. Ось, 10 сантиметрів. Це акація. Це поки що був новий ланцюг. А, до речі, забув сказати. Так, все по порядку.
Вирішив я сьогодні поставити все-таки нову шинку і новий ланцюг. Тому що, якщо ви пам'ятаєте з попереднього відео, я казав, що вона криво пиляє. І в неї зріз іде так якось навскоси, і тому зажовує оцю ось шину. І, можливо, тому у мене акумулятор не тримав довго. Коли воно зажовує, я ж намагаюся його якось там туди-сюди випиляти, витягнути, а воно все одно зажовує, затискає і додатково створює навантаження на ланцюг. Сьогодні я взяв новий ланцюг, нову шину, поставив і почав вже оце ось з цієї акації, тому що думаю, поки ланцюжок новий, все має нормально розпиляти. І таки, да, воно як по маслу пішло. Розпиляло мені, розчухало, але після цієї акації і однієї деревини, оце ось, мабуть, вона така величенька, воно все одно почало потрошки, потрошки, так, ось якщо видно, все одно трошки зріз пішов навскоси і почав зажимати. Коротше кажучи, це якість матеріалів така. Тобто ми ставимо нову шинку, новий заточений ланцюг, ну тобто він з упаковки, я його не чіпав, нічого не точив. Можливо, ну, якщо гілочки отакеські будуть, там, о, ось вони. Як воно, як деякі писали, воно ж не передбачено для такого товстого. Ну а нащо тоді така шина, якщо воно не передбачено? Зробіть отаку 10-сантиметрову шину і все. І буде вам щастя. І ви не зможете просто сюди фізично вставити. А якщо вона є, значить її можна використовувати таку. Ну, коротше, не пишіть таке. Її ж не вздовж розпилювати треба, а впоперек. Понятно. О, сусіди також собі купили гілкоподрібнювач бензиновий, тепер тарабаняться, перероблюють. Так, повернемося до нашої пилки. Якщо такі ось гілочки, то їх надовго вистачить, звичайно. Оцієї шинки, і, можливо, вона навіть не буде там. Ви її просто не будете помічати на такій товщині, що вона там щось кудись зажове, тому що вона по діаметру якраз як сама шина. Але якщо пилять щось товще, то, звичайно, вона йде в сторону і зажовує. Ну, я вже приловчився до цього, не знаю, це мінус, не мінус, але для товстих гілок, звичайно, мінус. Приходиться його постійно перекручувати. Тобто допиляв до половини, перекрутив дровинячку і знов допиляв. Ну так, не спіша, то можна. Це, звичайно, не бензопила, що неї вжінь і все. Ні, ну як нова була, то я пару раз таки зробив. Я ж кажу, я метра 4 розпиляв таких товстих. Ну і все, на тому воно і закінчилось. Ще один мінус, те, що постійно треба підливати мастило. Постійно треба підливати мастило. Я вже подумаю взяти, десь знайти беушну таку ж саму, можливо, десь у когось акумулятор поламався, чи двигун згорів, чи щось таке. І скоріше всього, що вони просто підходять одні до одного із масльонкою, щоб можна було таким взяти масло туди, набрати. І там є така масльонка, як на бензопилах, то ой, не бензопилах, бензокосах. Там такий піптик, натискаєш на нього, і він змащує потрошку. Ну, типу, якась трошки автоматизація, покращення, а не просто так взяв і там по шині.
Це, звичайно, просто, легко, якщо не спіша, то да. А якщо треба швиденько-швиденько, то це затримує час. Ну, з цією пилою, звичайно, швиденько-швиденько не виходить. Тут так, не спіша, не спіша. І оце ось, до речі, оця вся купка. Ну, тут навскидку, я би сказав так, можливо, якщо скласти це все, то десь, ну, не знаю, третина куба точно є. Там вже складено. І тут, ну, не знаю, можливо, до півкуба я оце перепиляв, зважаючи на те, що тут всього 3 ампер-години. Ну, звичайно, це новий ланцюг, і вона з нового так пиляла. Змащував я її там постійно, те все. Бачите, навіть трошки розтягнувся вже. До речі, помітив я таку штуку, так же саме, як і в мене на бензопилі. Коли я прокручую кілька разів, у мене ланцюг стоїть то розслаблений, то натягнутий, то розслаблений, то натягнутий. Значить, оця ось зірка, яка тут зверху, також не відцентрована, і воно отак грає ланцюгом. Ну, коли він крутиться, воно то натягує, то розслабляє, то натягує, то розслабляє. І виходить так, що навіть коли ми натягнемо, то в якийсь момент воно розслабляється, а потім знову натягується. І воно додатково знашує ланцюг. Ну, от якось так. Це ще один мінус. Що ще? Що ще? Та, в принципі, все. В принципі, все. Двигуна вистачає, якщо вчасно заточений ланцюг. Ну і те, що я поставив новий ланцюг, означає те, що скоро мені прийдеться або купувати, або точити цей ланцюг. На заточку колись була 50 гривень, ну це на бензопилу. А от такі ланцюги я не знаю, чи точать, чи не точать, чи це прийдеться самому якусь приспособу робити, <clears throat> щоб її заточити, тому що, мабуть, нові будуть коштувати як половина пили, що не дуже вигідно купляти. <laughs> З Китая замовляти, це, звичайно, не варіант. Хоча це ті ж самі з Китаю замовлення, але вони просто ще в Україні націнку зробили. Можливо, треба буде і подивитися в Китаї, а можливо і ні. Не знаю. Подивлюся, що тут буде простіше. Напишіть, будь ласка, де хто оці ось ланцюги, як вони точаться, не точаться. Ну, просто на бензопилі там же ж одна ширина, а тут зовсім інша ширина і довжина. Ну, довжина то ладно, а от як їх наточити? Це якась приспособа, або деякі там кажуть, та напилком візьми, просто проточи напилком. Ну, блін, ну це ж не просто. Це треба якийсь кут виставити, якийсь той. Бо якщо просто так, то я можу взяти болгаркою, так, диском завести під якимось там кутом, чирикнуть і все. Зайва зазубринка буде тільки краще пилять. Ну, якось так. Напишіть мені в коментах, що ви про це думаєте з приводу заточки цих ланцюгів. Варто чи не варто? Чи простіше купити новий і не парити собі мозги? Ну, тобто, можливо, хтось заточував, його вистачило там, не знаю, на 2-3 пила, і воно знову тупе. Ну, а так, що? Ну, в принципі, нормальна пила.
Якщо сильно її не навантажувати, отак як я, ну і то, бачите, це ж так. Одного акумулятора вистачило. Я вже садив, садив її, садив, садив, і все-таки ось на такій акації воно все-таки сіло. Так, ну, всім дякую за перегляд, що подивились відео до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. До речі, в коментарях пишемо тільки корисне і українською мовою. Ну, тільки корисне, то можна не зважати, а от українською мовою бачите. Все, за лайк, підписку сказав. Всім до побачення.